Добрий день, любі малята! Я знову рада вас вітати. До нас в гості завітала знайома білочка з подарунком і з горішком. А давайте, дітки, з ним пограємо. Я з горішком цим пограю, я горішок притискаю. В другу руку я візьму, гру спочатку я почну. А давайте, дітки, для білочки та її маленьких діток-більченят зробимо грибочок. Для роботи нам знадобиться пластилін та каштан. З пластиліну розкатаємо товстеньку ковбаску, а зверху приліпимо шапочку, каштанчик. Ось який грибочок вийшов для білочки. Взимку наша гостя буде їм ласувати. Ці грибочки білочка понесе своїм більченятам. До побачення, до нових зустрічей!